На телеканалі Т В сім плюс триває, ну і далі говоримо про погоду. До суботи очікуються нічні заморозки від нуля до мінус п'яти, у Карпатах від мінус шести до мінус одинадцяти та холодні дні плюс плюс один, плюс чотири градуси тепла. Сніговий покрив від одного до шести сантиметрів, у Карпатах та в горах до двадцяти сантиметрів. Сильна ожеледиця на дорогах західних, північних та центральних областей. Ну і, власне, різке потепління вже дванадцятого квітня. Як це все вплине на врожайність, говоримо із головою Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області та агровиробником Ігорем Гаєм. Пане Ігорю, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну і от, власне, такі різкі коли погодні коливання. В березні ми мали аномально теплу погоду. Квітень натомість засніжив, чого вже, напевне, не чекали, так? І от як ці різкі погодні коливання впливають на агровиробників?
Ці коливання ми вже привикли бачити в себе проведенні технологічних операцій чи проведенні, при проведенні весняно-польових робіт, як ми говоримо, вже впродовж, це третя, певна, весна, можливо, вже і четверта, коли після різкого неочікуваного, можливо, потепління в кінці лютого, на початку березня, коли вже можна побачити було на вулицях міст і так легко вдягнутих людей, коли які звикли вже ходити, думали, що вже буде тепло, що почалось майже літо, тут перескочили, як це говориться, шуби в босоніжки, так?
А потім назад.
І після цього, та, і після цього ми бачимо, коли падає сніг, і падає сніг, ви тільки що в своєму коментарі сказали, що так, є сніговий покрів до п'яти, до десяти сантиметрів, особливо це в Карпатах відчувається зараз на Хмельниччині. Зокрема, неважно, чи це Кам'янець-Подільський, чи це Славута, чи Шепетівка. Сьогодні, ну, ми знаходимося одне від одного, якщо говорити Шепетівка, чи там Славута і Кам'янець-Подільський, двісті кілометрів, але проте, я думаю, що цей циклон накрив сьогодні всю Україну, не лише Хмельниччину. І воно не може не датися в знаки, не може не повпливати, звичайно, на ну, проблемність ведення весняно-польових робіт, але я повторюю, що ми вже мали такі аномалії впродовж крайніх років сьогодні вже, і можемо, більш-менш були готові до такого, але не готові рослинки. Не готові, тому що десь ми маємо той прогноз погоди, а вони цього не мали, і природна вегетація в них розпочалася, поля зазеленіли, і відповідно сьогодні я вже зранку скажу відверто, я зранку об'їжджав поля, особливо це було дуже відчутно видно було на посівах озимого ріпаку, який почав активно вегетувати, він трошки вверх стрільнув десь сантиметрів на десять-двадцять сантиметрів, і сьогодні вже ну, видно було, що мороз його прибив. Тим паче сьогоднішній, вчорашній, і те, як ви сказали, що це буде до суботи така тривати по температурний режим, поганий. Ну, це вплине, звичайно, в подальшому, але я думаю, що сильно критично для польових, саме для польових культур, там пшениця, ріпак, жито, то, що сьогодні є посіяно вже, і для нього вже догляд за посівами відбувався, було боронування, було підживлення посівів, тобто втратить, втратять рослини набір цукрів, який важливий для вегетації подальшої, для подальшого формування урожаю. Це поправляється подальшим підживленням культур цих, тобто треба додатково буде ще підживити, тобто це додаткові витрати для агровиробників. Що не можна сказати в подальшому для садівників, овочівників і тих, хто має, займається сьогодні тепличним господарством, тому що такі аномалії для них більш шкідливі, більш плачевні. Я думаю, що бачили всі, можливо, хто, ну, і в містах, і, можливо, по селах бачили, почав цвісти абрикос. І, звичайно, воно не може не вплинути на подальший розвиток і урожайність саме цих садових культур. Так само, можливо, десь хтось хотів з наших сад... дачників, так званих, посадити раніше картоплю і посадив її занадто рано її посадив, да, то є такі, я чув не, не, не від одного, що посадили картоплю, хтось вже посіяв буряк.
Хтось навіть встиг.
Це не вплине, якщо воно в землі, якщо воно розвивається в самому ґрунті ще і не зійшло вверх. Якщо воно вже має вегетативну масу, якось пробилося, то я думаю, що це буде плачевно, треба буде пересаджувати тут ту картоплю. А я думаю, що буряк ще і морква не вспіли, не встигли вони взійти, тобто вони в землі, вони вкорінюються. Це, ну, не, ну, нема погано великої шкоди, тому що це вкоріниться коренева система більше. А якщо говорити, вернутися, то що я казав про садівників, про абрикос, да, це може бути втрата врожаю. Можливо, в деяких випадках і, можливо, ну, до, до дев'яноста-ста відсотків. Якщо це були ранні сорти, якщо це масове почалося цвітіння. Якщо пізні, вони пізніше, відповідно, там яких десять днів там, чи вісім цвітуть, то, можливо, ще, ну, збережеться врожай.
Пане Ігорі, тобто ми говоримо про те, що, можливо, у майбутньому так, дефіцит на ринку тих самих абрикосів, і от, власне, чи вплине це якимось чином на цінову політику?
Ну, завжди закон ринку, попиту і пропозиції працюють. Я знаю так, що немає пропозиції, відповідно, попит збільшується, піднімається ціна. Але це компенсується в більшості у нас сьогодні у нас ринки відкриті. Азійські, ну, та, та сама Туреччина, можливо, там європейський ринок, вони наситять. Я не, я не думаю, що воно так відчутно вплине на самі споживача, на ціни на полиці, оскільки завжди є поповнення сьогодні торговельного балансу у нас в Україні. Тому я не думаю, що ми десь сильно мали високий відсоток реалізації саме тих абрикос чи там картоплі, яка, яка має вплинути на, на споживача.
А от чи навчилися українські аграрії вже адаптовуватися до оцих от різких кліматичних змін? Знаємо, що років десять-п'ятнадцять тому такі от різкі коливання температурного стовпчика були непритаманні тій кліматичній зоні, у якій знаходиться Україна, але тим не менш все змінюється. І от, чи вже якось адаптувалися, чи ввели нові сорти, так, тих самих, чи то рослин, чи то, будь ласка, так.
Саджанців, да. Так, да. Ну, звичайно, все міняється. У нас глобальне потепління йде не лише в Україні, це в всьому світі. І ми підпадаємо в ту зону, де все, все більше і більше буде плюсових температур, буде сума ефективних температур, так званий термін агрономічний. Знову ж таки, відносно, ну, і висаджуються сьогодні, висіваються сорти, які більш пластичні, більш теплолюбиві, які виводяться ну, нашими не аграріями, науковцями, селекціонерами, відповідні сорти, які менш вразливі, разючі до таких відсутності опадів, які можуть нормально давати урожай. А окрім цього, також працює сьогодні ще хімія, засоби захисту рослин, які мають на своєму, на своїй меті стабілізувати ті наслідки, наприклад, тих самих морозів. От я знаю точно, що перед цими морозами, особливо садівники, вони обробляли, ну, і в нас там маленький садочок є, ми обробляли ці саджанці, ну, вже дерева, скажімо так, і цвіт, обробляли наперед антистресантами з тим, щоб зменшити вплив негативних мінусових температур. І також після цього, як і польові культури, ми будемо обробляти, ну, то, що я сказав раніше, там десь додаткове буде підживлення, а окрім цього ще буде стресостійкими препаратами, які будуть по, на основі там водорослей, які на основі гуміфілду, гумінових кислот, вони також будуть зменшувати вплив цих стресів, які отримала рослинка внаслідок низьких температур, а саме цих морозів нічних і холодних температур в день.
Пане Ігорю, а от чи не відчувається зараз на українському ринку дефіциту оцих от підживлюваних, підживлювальних речовин, з огляду на те, що маємо повномасштабну війну, маємо повномасштабне вторгнення? Будь ласка.
Слава Богу, на сьогоднішній день ринок працює, сьогодні і частина є, відкривається навіть період війни, і наших вітчизняних виробників, які виробляють сьогодні цю продукцію захисту рослин. В Хмельницькій області, я знаю, є заводи, які сьогодні також продукують засоби захисту рослин і, і по Україні в цілому, і немало є також ті, які раніше препарати відомих фірм, виробників, які були раніше. Тому це перший рік десь були проблеми з постачанням, логістика і все інше. Сьогодні я не вбачаю, можливо, десь занадто не хочу здаватися оптимістичним, але, наприклад, я як виробник на сьогоднішній день бачу, що проблем немає саме з захистом рослин. Тобто є проблема ціни, таке, яка десь з подорожання, да, там, яка вона прив'язана до курсу валюти, і вона яка постійно піднімається і піднімається. Це, звичайно, є, яке впливає на подальшу собівартість, і в, і в тому ж числі воно буде впливати, то, що цікавить, знову ж таки, глядачів наших з вами, як воно вплине на кінцеву полицю товару, на ціну товару на полиці. Тому воно, звичайно, завжди природня інфляція, вона не лише в гривні, при тому, що в нас повномасштабна війна, і сьогодні велика кількість проблем є, ну, ну, їх чисельно багато сьогодні. І не лише не хочу акцентувати на агровиробниках, вони є у всіх проблемах і в побуті в нас, і в виробництві, і в аграрному, і, і в простому, і легкій, важкій промисловості. Да. Тому це не впливає, значно впливає на, на рівень життя і на рівень цін споживчих, споживчого кошику. Я думаю, сьогодні багато і ви будете зазначати перед Великоднем, як здорожчав великодній кошик, це і ціна м'яса, ціна яйця, ціна майонезів, тому що в цьому залежить і то, що ми вирощуємо, але в більшості це і енергетика, це логістика, і це заробітня плата, і відсутність кадрів, а відсутність кадрів знову ж таки породжує ціну заробітних плат.
Пане Ігорю, от ви такий зберігаєте оптимізм, а чи ваші колеги в області його розділяють? І у разі того, якщо хтось все ж таки встиг чи то зарано висадити ті чи інші рослини, так, чи є ще час їх пересадити?
Звичайно, хочу зазначити, то, що є оптимальні строки. Ну, вони не відмінялися. І якщо, наприклад, посів, чи там посів кукурудзи, ми маємо його розпочинати п'ятнадцятого, вісімнадцятого, двадцятого квітня. Тобто у нас сьогодні ми з вами говоримо в ефірі восьмого квітня. Тобто по термінах оптимальних ми не, не, не їх не, не дійшли. Так? Чи там соняшник, наприклад, він має сіятися, як правило, десь п'ятого-десятого квітня. Тобто ми є, знаходимося в оптимальних умовах. Якщо говорити про загальні е, посіви, які по області є, да, ми маємо посіяти близько триста тисяч гектарів ранніх зернових і зернобобових. Да? Основ, основ, самі ранні це овес, там десь близько дві з половиною тисячі, ми його посіяли вже. Він частково зійшов, частково ще в землі, тобто він не постраждає. От чому такий оптиміст. Якщо ми говоримо про, це, про горох, він посіяний сьогодні, дві з половиною тисячі гороху десь по області мали ми посіяти, ми десь, напевно, вже його посіяли. Да? Він частково зійшов, частково він не зійшов, бо і теж не постраждає, це не, не критично вплине на урожайність. Озимий ячмінь, то ярий ячмінь, сімдесят чотири сімдесят п'ять тисяч ми мали його посіяти. Його також вже майже, майже посіяли весь, і він вже, я по полях бачив, вже взійшов, гарно взійшов, і його не страшить оцей мороз мінус два, мінус чотири. Тобто це також в оптимальних умовах посіяний. І двісті тисяч гектарів кукурудзи, там двісті чотири близько, ну, вони будуть коливатися, варіювати, вони десь в таких межах ми завжди сіємо по області. Вона ще не приступала до її, до її сівби, ще ніхто не приступав, відповідно, лежить, лежить насіння в коморі і по оптимальних сроках воно проходить, що буде нормально. Я не, не вбачаю в цьому якогось мінуса. Ну і далі ми ще посіяти маємо технічну групу, це близько чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят тисяч, це цукровий буряк, який теж частково почав, почали вже сіяти, там десь процентів шістдесят, ну, шістдесят, ні, напевно, десь п'ятдесят відсотків, тому що сьогодні не, не можна так володіти інформацією статистичною, не так скоро її надають кожного дня, кожне господарство, тому я приблизно говорю цифри, точні цифри будуть, коли буде статистика, коли воно вже буде посіяно, але приблизно десь так. То цукрового буряка посіяли десь близько п'ятдесят-шістдесят відсотків, і він теж ще не вспів зійти, щоб він міг пропасти. Ну і відповідно соя і соняшник будуть сіятися також пізніше. Соя взагалі саме пізніше, як разом з гречкою десь може сіятися числа двадцятого, першого в трав, ну, в травень місяць. Тому я думаю, що для польових культур тут проблеми немає. Для озимої пшениці також немає великих проблем з тим, щоб ми е, десь бачили якісь мінуса сьогодні вже з вами, восьмого числа, що десь критично. По-перше, наслідки цих морозів буде чути, ну, видно зовні е, на слідуючій неділі, десь в середу, четвер, побачимо, щось випало чи не випало, чи воно буде пропадати. А от для садівників, знову ж повторюся, то це дійсно так воно десь може бути. Хоча і якщо малі садки були, там трошки розпалювали вогнища, під, підкурювали трохи, щоб був дим, захистив від морозів нічних. Да? Розсада також в теплицях також більш інтенсивно зігрівалася, накривалася плівками додатково ще, крім того, що було верх на, накритий, а була ще накрита безпосередня розсада, яка була, ну, розводилась, піку, була готова до пікірування. Да? Тому, ну, на сьогоднішній день рано говорити про якісь позитивні чи негативні наслідки цих аномальних температур, критичних мінусових.
Пане Ігорю, а от ці різкі квітневі морози, чи можуть вони якось вплинути на шкідників?
Так, тут буде, вони попрацюють, ну, можливо, десь як за, із-за захисту, ну, із-за засобів захисту рослин свою роль відіграють, бо тому що шкідники дійсно почали розвиватися, і ми вже коли обробляли навіть посіви, ми озимину обробляли фунгіцидами, то ми працювали інсектицидами з тим, щоб захистити для цих розносчиків хвороб фактично і шкідників. Да, і сьогодні цей мороз досить може попливати на них, і частково вони загинуть. Це так.
Ну і, власне, останнє запитання, те, що стосується підтримки від держави. Чи можуть вітчизняні агровиробники е, у тій ситуації, яка є сьогодні в Україні, розраховувати на підтримку державну?
Відверто, я думаю, що ні. Відверто, я думаю, що ні. Набагато шкі... сьогодні є надзвичайних ситуацій, які не хочемо, не хочу зараз цей ефір заповнювати, і отак досить негативу про те, що кожен день Рашистська Федерація сьогодні вбиває наших людей, і ті наслідки, коли громлять дома, забирають дітей, життя дітей, вони набагато страшніші і шкідливіші, чим більше втрат, оскільки, оскільки принесуть, можуть принести ці морози. Тому я не думаю, що не, не так багато програм працює взагалі на по інвестуванню в цей час повномасштабної війни. Тому я думаю, що не варто розраховувати аграріям нам на якісь компенсацію витрат.
Пане Ігорю, дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам Т В сім плюс нагадаю, щойно спілкувалися з Ігорем Гаєм, головою Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області та агро.